Возлюблені во Христі, брати та сестри, дозвольте привітати вас з великим двунадесятим святом Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Батюшко, а чи можете ви розповісти нам, що означає це свято?
Так, синку, це одне з моїх найулюбленіших свят. Воно є символом найважливішої зустрічі, яка рано чи пізно відбудеться в житті кожного з нас, в житті кожної людини, яка живе на цій планеті. Зустрічі, до якої ми повинні готуватися все своє земне життя і від якої буде залежати життя наше небесне. Зустрічі з нашим Богом, Творцем і Спасителем Ісусом Христом. Давай згадаємо цікаву історію цього свята.
Історія свята Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа розпочинається майже за триста років до народження самого Христа. В цей час жив праведний Симеон, людина, обрана Богом, на якій почивав Дух Святий. Він був одним з тих мудреців, кому було довірено перекладати тексти священного писання на грецьку мову. І ось, перекладаючи книгу пророка Ісаї, а саме слова «Ось діва в утробі зачне і породить сина», завагався, бо подумав, що це помилка. А чи як діва може народити? Симеон вирішив замінити це слово на слово жінка. І тут з'являється ангел Господній та промовляє до нього. Май віру написаним словам, адже ти сам переконаєшся в тому, що слова правдиві, тому що не побачиш смерті, поки не зустрінеш Христа, який народиться від чистої і пренепорочної діви. З того дня праведний, праведний Симеон почав очікувати на зустріч з Месією.
З того часу пройшло близько триста років. Народився наш Спаситель. В сороковий день після його народження Богомладенець був принесений в Єрусалимський храм, оскільки по закону Мойсея жінка, яка народжувала хлопчика на протязі сорока днів, не мала права заходити в храм, а потім повинна була прийти на молитву, принести Богу вдячність та жертву для очищення. І хоч Пресвята Богородиця не мала необхідності в очищенні, але по своєму смиренню підкоряється закону і приходить в храм разом з Йосифом Обручником. В цей же час праведний Симеон по повелінню Духа Святого приходить в храм, зустрічаючи маленького Христа, бере його на руки, прославляє Бога, проголошує пророчі слова, які стануть для нас молитвою.
Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм, з миром, бо побачили очі мої спасіння, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення язичників і слава народу Твого Ізраїля.
Також і до Пресвятої Богородиці він звертається зі словами: «Ось призначений цей багатьом на падіння і на спасіння багатьох Ізраїлі, і на знак сперечання, і тобі самій зброя пройде душу, так відкриються думки багатьох сердець». Там була і старенька вдова, Анна Пророчиця, яка, не відходячи від храму, постом і молитвою служила Богу. Вона теж підійшла до маленького Спасителя і пророкувала, що він дійсно Спаситель світу, Христос.
Відбулася зустріч двох епох і двох світів – Старого і Нового Завітів. Найголовніша зустріч в житті кожної людини – зустріч з її Творцем. Пророцтво здійснилося. Святий праведний Сімеон, богоприємець, мирно відійшов до Господа в віці триста шістдесяти років, ставши одним із найбільших святих. На місці його смерті та поховання зараз знаходиться монастир Катамон у місті Єрусалимі.
А хто пам'ятає, що ще відбувається на це свято?
На це свято прийнято освічувати свічки. Вони є символом нашої гарячої молитви перед Богом, а також символом жертовності. Світ, свічка згорає, даючи цим тепло і світло для нас. Так і ми повинні навчитися жертвувати собою для добробуту інших. Ці освячені свічки потрібно зберігати е, на протязі року і особливо благоговійно молитися перед ними.
Возлюблені во Христі брати та сестри, дозвольте ще раз привітати вас із святом Стрітення, тобто зустрічі Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. В нашому житті кожен несе свій хрест. Життя кожної людини постійно змінюється, але незмінним залишається тільки одне. Це найголовніша зустріч, заради якої ми прийшли в цей світ. Зустріч, яка повинна докорінно змінити нас, преобразити кожну людину. Зустріч, яка не залежить від наших статків, положення чи віку, а залежить тільки від покаяння та духовного життя. Зустріч, яка повинна розпочатися ще тут, на землі, щоби мати своє продовження на небі. Це зустріч з нашим Богом і Творцем, і Спасителем.
І чи зможемо ми в останні хвилини нашого земного життя і в перші хвилини нашої вічності сказати про мир в своїй душі і з радістю очікувати на зустріч з Христом? Це залежить від того, чи зможемо Його знайти ще тут, на землі, серед наших буденних справ, серед суєти та неясності цього світу. Це залежить від того, чи зможемо побачити Його в очах наших близьких і рідних, та навіть ворогів чи недругів. Чи зможемо відчути в глибині сердечної молитви? Чи зможемо побачити в очах людей, які будуть просити нашої допомоги? Чи зможемо почути в словах Святого Євангелія, та чи повіримо в Його безмежну любов до нас? Чи зможемо ми впізнати Христа, як це зробив праведний Симеон Богоприємець, залежить від того, куди будемо спрямовувати свій погляд в наших буденних днях. Адже в Євангелії чітко сказано: «Бо я голодував, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви напоїли мене, був подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, і ви одягли мене, був недужним, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене. Істинно кажу вам, зробивши це одному з цих братів моїх, менших, мені зробили». Поможи нам, Господи, молитвами Пресвятої Богородиці, праведного Симеона Богоприємця і всіх святих зустріти Тебе.